Ого. За вікном йшов перший сніг, м'які сніжинки падали на замерзлий асфальт, танули, залишаючи вологу плівку. Вадим стояв на перехресті між дорогою, лісом і шляхом до неї. Серце боліло від її слів. «Вадя, ти ж нікого не любиш». Він спробував кинутися за її тінню, але ніч була непроглядна, лише вітер рвав сльози з очей, і холод різав шию, у спину тиснуло мовчання, і кожен крок здавався марним. «Вона потрібна мені зараз», — кричав внутрішній голос. «Скажи, що ти її любиш». Але слова застрягли десь між грудьми і горлом. Вона рушила далі, а Вадим залишився стояти, прирісши до землі. Минуле промайнуло перед очима. Його відступ, її сльози, їхнє перше знайомство, шпиталь, апельсини, турбота. Він вирвався до дороги. На узбіччі блиснув зелений вогник. Волга зупинилась, і він стрибнув всередину. «На Лісовий», — прошепотів. Таксист мовчав, місто пропливало крізь вікно в плямах світла і снігу. Вадим бачив лише її тінь у пам'яті, і тоді він згадав пісню, що завжди крутилася у думках. Тихими вечорами.
Трамвай гудів крізь сутінки й спогад, мов свічка в шибі, світло у чолі і серцем, що шукало тишу Бога. Я знову прийшов, де пролягли шляхи мої, мелкали у вікнах лісовий та хутір, нові квартали, сосни в молоці, а ми сміялись вранці на маршруті, ще юні, ще у формі, зброя на руці.
«Дзвени, монето, з глибини років», — прошепотів він, набираючи номер. «Алло, Наталю!» Телефон мовчав, але нарешті почувся знайомий голос.
«Вадю, ти де?» «Біля трамвайного кільця. Чекай».
Минуло кілька хвилин, машина під'їхала, дверцята відчинились, і Наталя вийшла, у її очах тепло, стриманість і легке розуміння. Він обережно взяв її руку, і мовчання стало не порожнім, а важливим, повним прощення і спокою. Вони сіли в таксі, місто зникало за вікном, а Вадим уявляв собі їхнє перше знайомство, шпиталь, її турботу.
Він шепотів: «Пробач». А вона мовчала, і цього було досить. Ранок розкрив місто чистим і білим, перший сніг вкрив все ковдрою новою і світлою. Вадим стояв біля вікна з чашкою чаю. Наталя спала поруч, у його голові звучала лише одна думка: «Я не пропущу більше нікого». За вікном тихо падали останні сніжинки, і світ здавався безпечним, теплим і справжнім.
Трамвай гудів крізь сутінки і спогад, мов свічка в шибі, світло у чолі, і серцем, що шукало тишу Бога. Я знову йшов, де пролягли шляхи мої, мелькали вікна, лісовий та хутір, нові квартали, сосни в молоці, а ми сміялись вранці на маршруті, ще юні, ще у формі, зброя на руці, таксі мов човен, крізь нічне мовчання, у Волзі хрип грало щось з весни. І я ще, мов курсант, ще з літнього змагання, вдивлявсь у місто, повне мовчазної глибини. Приспівне монету з глибини років, Алло, Наталю, світло на півслова. Сніг не питає, хто з нас був безстрашний. Він завжди падає, немов би знову дає нам шанс любити, мовчати і повернутись, хоч би дощ чи снігопад. І світ ставав розмовою нічною, де кожне ти, мов хрестик на душі, а під ногами тиша між тобою і мною в димі змерзлої межі. Стоїш один, монета в пальцях терпне, і холод Колеться в сльозі, а всесвіт у тій трубці у затерплій. Алло, Наталю, з болем в кожному слівці. Я зупиняю крок на тому місці, там же тепер з'явилась станція метро, там, де червоний хутір, інші люди нагадують, що серце є, і зупинявся світ, коли монетою дзвінок єдиний пробиве туман.